Плануєте висловити свої почуття квітами на День Святого Валентина? Хоча сам жест залишається класичним, ціни на квіти точно не вічні. Якщо чекати до чотирнадцятого лютого, щоб купити ідеальний букет, можна заплатити майже вдвічі більше. Але є розумне рішення, яке допомагає пощадити гроші, не жертвуючи емоціями. Ось чому варто замовити квіти для коханої людини якнайшвидше. Замовляйте квіти на День Святого Валентина вже зараз. Погана новина, якби ви замовили ще в січні, могли б отримати найнижчі ціни сезону. Але хороша новина-чим раніше ви зробите замовлення зараз, тим менша ймовірність, що доведеться платити максимальну ціну, як це роблять покупці в останній момент. При правильному догляді троянди можуть залишатися свіжими від п'яти до семи днів після покупки. Якщо придбати букет за кількість днів до свята, можна уникнути підвищених цін і при цьому отримати свіжі та красиві квіти саме на чотирнадцяте лютого, а можливо, вони простояти ще кілька днів пісня. Якщо хочете більшої привабливості та оригінальності, розгляньте альтернативи класичним трояндам. Гвоздики чи орхідеї виглядають не менш елегантно, але можуть простояти до двох тижнів. Це не тільки економічний варіант, але й можливість показати, що ваша половинка особлива та унікальна, на відміну від банальних троянд. Ну і будьте готові пояснити це гарною промовою. Ще один спосіб заощадити – замовити доставку квітів за день-два до Дня Святого Валентина. Багато сервісів підвищують ціни саме на чотирнадцяте лютого через великий попит. Як зберегти квіти свіжими? Щоб ваш букет простояв якомога довше. Тримайте квіти у чистій воді. Раз на кілька днів підрізайте стебла під кутом. Прибирайте листя, яке опиняється під водою. Не ставте букет під прямий сонячний промінь і біля джерел тепла. Додавайте у воду спеціальну підгивку для квітів. День Святого Валентина про почуття, а не про порожній гаманець. Завдяки невеликому плануванню та розумному вибору можна створити незабутній квітковий жест без переплат. Ваш бюджет і ваша половинка будуть вдячні. До речі, якщо хочете щось оригінальне за букет, у мене є ще кілька ідей для подарунків на День Святого Валентина.